Неочікувано до нас прийшла зима, прийшли морози, прийшов сніг, як і в принципі до всієї країни. Ми цього не чекали і не очікували, але ось за вікном ось така погода вже декілька днів. Деяких і гірше. Снігу по коліна в Закарпатті, якщо дивитись, або десь більше 5 сантиметрів. Нам пощастило, то сніг на землі не лежить. І в нас просто морози на ніч десь мінус 2, мінус 3. То нам трошки пощастило. Але дивлячись на ці всі рослинки, які полягли, але під сонечком вони відходять. Але ще я накрила свої хризантеми мультифлора ось так пакетами, тому що переживала, що вони просто не перенесуть ці всі морози. Але це допомогло, вони, в принципі, виглядять добре. І свою теплицю я теж накрила пакетами. Не знала, як їй допомогти, то зробила так. Для перших морозів зі страхом в очах я заходила в ту теплицю, але все добре. Я не поливала, полила перед морозами, ще одна ніч була плюсова, а далі мінус. І отак ось держала під пакетами. І все добре. Дивлячись те, як у людей полягли і поля, і дерева, дивлячись на абрикоси, які навкруги у сусіди, то дуже, звісно, шкода. Але нічого з цим не поробиш, природа є природа. Але той, хто багато втратив через таку зміну погоди, я бажаю триматися і, звісно ж, співчуваю. Але вже з суботи буде потепління, то нарешті буде вже нормальна весна. Попереду нас чекає ще спекотне літо, і ще й передають, що воно буде спекотніше, ніж минуле. Тож тримаємося.